Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Стрілець на період вересень дві тисячі двадцять третій рік. Нагадую, друзі, що цей пасьянс сам показує ті події або почуття, на які треба робити акцент. Дивимося, друзі, що у нас співпало. Ось ця карта ведмідя показує, що з силою ніяка справа не зробиться. Можливо, потрібно поступитися.
Ось цей кокошник означає флірт. Ось оці дві карти, які співпали тут разом, вони можуть казати про одне і те, і те саме. Що я маю на увазі? Що тут сила, а тут флірт. Можливо, тут якісь романтичні почуття назрівають, але силою нічого не доб'єтесь. Ось тут так цікаво, друзі, у вас співпало. Оце валенки, взуття. І тут поруч з ними паркан. Ось цей. Ось, щоб вам було краще видно. Оцей паркан означає, ви зустрінете допомогу і підтримку там, де ви її не очікували. А ось ці валенки – це довга дорога, довгий шлях кудись.
Ось ця планета Місяць вам каже, що ваші сподівання відбудуться, але не повністю. Можливо, ви в якоїсь справі розраховували на великий успіх. Можливо, ви цю справу зробите, але ваші розрахунки будуть занадто трохи великі. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви планували поїхати в командировку, заробити якісь великі гроші, можливо, ви повернетесь раніше, а зарплатня буде трохи меншою. Ось це в такому ракурсі. Зараз, друзі, я для вас зніму телефон, щоб вам трошки збільшити зображення. Щоб ви могли краще роздивитися картки, тому що малюнок можна скласти тільки коли ви знаєте, як він виглядає. А у нас не всі співпадають картинки, тому ми і не знаємо, як вони деякі виглядають. Це я з ним працювала, то я, мені легше. Я одразу бачу, що де може співпасти.
Сподіваюсь, друзі, вам зрозумілі пояснення, яке дає пасьянс. На що саме звернути увагу, кожна людина знає особисто для своєї ситуації. Стосується це до неї або ні. Хочу, друзі, вам подякувати за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що уважно дивитесь і виправляєте мої помилки, якщо я не помітила якусь картку. Бажаю вам гарного вересня. Запрошую на перегляди моїх інших відео на моєму каналі. На все добре!